Цю страву обожнюють і діти, і дорослі. Запечена скоринка сиру, під якою ховається неймовірне поєднання смаків, не залишить нікого байдужим. Отож, для початку нагріваємо сковорідку та будемо підсмажувати фарш. І поки він собі смажиться, ми нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Якщо ви хочете, ви можете всі овочі перебити в блендері, але я люблю відчувати їхню структуру. Моркву можна натерти, але я також нарізаю її невеликими кубиками. В принципі, на смак це ніяк не впливає, а от на структуру так. Поки нарізаєте це все, не забувайте перемішувати фарш, щоб він не пригорів. І не накривайте його кришкою, тому що нам потрібно, щоб він підсмажився до золотавої скоринки. І як тільки її побачите, додавайте до фаршу моркву та цибулю. Знову все перемішуємо та залишаємо смажитись на середньому вогні. В той час нарізаємо яблуко. Тут ви можете подумати, що це неправильний рецепт, адже зазвичай в лазанью не додають яблуко, а додають селеру. Але я готую саме так, і яблуко прекрасно підходить для цієї страви. Краще брати зелене, але у мене не було зеленого. До речі, якщо не говорити, ніхто ніколи не здогадається, що там є яблуко. Додаю його до фаршу, знову перемішую та залишаю ще на хвилинку, поки наріжу свіжі соковиті томати. Я беру лише два середніх, але якщо ви любите більш томатний смак, можете додавати й більше. Також я буду використовувати ось такий томатний соус з базиліком. Замість нього можна використати томатну пасту, трішки розведену з водою. Все ретельно перемішую і доводжу до смаку, додаючи сіль та перець. Ось цей соус болоньєзе, він неймовірно смачний тоді, коли він довго тушкується. Тому я ставлю на мінімальний вогонь, накриваю кришкою, і він буде тушкуватись, поки я буду робити всі інші процеси. Як, наприклад, інший соус бешамель. Я розтоплюю вершкове масло та додаю до нього борошно. Все ретельно перемішую вінчиком та залишаю десь приблизно на хвилинку. Потім поступово вводжу молоко. Однією рукою потрішки наливаю, іншою постійно перемішую. Намагайтесь робити це дуже ретельно, щоб не було жодної грудочки. Спочатку соус буде здаватись рідким, але він буде нагріватись та загущуватись. І саме тоді потрібно його посолити та додати мускатний горіх. Саме він надає неймовірного смаку та аромату для цього соусу. Тримаємо на вогні, поки не почнуть з'являтись бульбашки. Тоді забираємо і ставимо нагрівати звичайну воду. А поки вода нагрівається, ми підготуємо сир. Я натираю трішки моцарели, а також пармезану. Ви можете взяти будь-які, які вам подобаються. Коли вода закипіла, до неї вкидаю листи для лазаньї. А щоб вони не склеювались між собою, у воду можна додати трішечки олії. Проварюю буквально 2 хвилинки та виймаю. Не хвилюйтесь, вони не повинні бути повністю готовими. Тепер переходимо до формування лазаньї. Форму для випікання змащую бешамелем, тоді кладу листи тіста. Деякі я спеціально розрізаю, щоб вони повністю заповнили форму, але разом з тим не було подвійного шару. На них викладаю соус болоньєзе, а вже його присипаю сиром.
Сиром я посипаю лише перший та останні шари. Далі все повторюю знову і знову: соус бешамель, потім тісто, потім соус болоньєзе. І так до тих пір, поки не закінчиться місце у формі. Старайтесь не заповнювати всю форму до самого верха, залишіть буквально сантиметр, щоб не було неочікуваних сюрпризів під час запікання. Вам може здаватись, що білий соус у мене загустий. Насправді це не так. Він просто вже встиг вистигнути, але як тільки я поставлю цю форму запікатись, він стане ідеальної консистенції. Як я й говорила раніше, верхній шар я знову посипаю сиром і відправляю нашу лазанью запікатись на 15 хвилин при 180 градусах. Я використовую аерогриль, але звісно ви можете використати духовку. Не забудьте поставити лайк та підписатись.